Тук-тук, це газета. Ой, не так. Тук-тук, це газета. Через те, що зовсім скоро уже у нас новий рік, я вирішила зробити новорічний конкурс. В цьому відео я розкажу, які умови і як взяти в ньому участь. Тому давайте вже перейдемо до самого конкурсу. Умови є на вибір, і ось перше. Намалювати арт з газетою, одяг не міняти. Арт може бути як і новорічний, так і звичайний. Зразу скажу, можна малювати або зимній костюм газети, або простий. Або ж зробити модельку з газети. Коди від всіх ос є у закріпленому повідомленні у пості в моєму телеграм-каналі, посилання на який буде в описі. Можна зробити як і новорічний костюм, можна і звичайний, на ваш вибір, але якщо звичайний, його міняти заборонено. Перейдемо до призів. Арти. Перше місце – піар на каналі в Ютубі та в телеграм-каналі. Друге місце – просто піар на каналі. Третє – піар в телеграм-каналі. Перейдемо до модельок. Перше місце – піар на каналі в Ютубі. Друге місце – піар в телеграм-каналі. Третє місце – підписка на канал в Тіктоці або Ютубі, або Лайку, та телеграм-канал або вайбер-канал. Для тих, хто не потрапили, також є приз. Підписка на канал в Тіктоці або Ютубі, або Лайку. Ось всі умови та призи. Тепер перейдемо до дедлайну. Конкурс закінчиться 25-го року 2 січня. Якщо ви хочете взяти участь у конкурсі, але вас немає у моєму телеграм-каналі, то просто виставте свою роботу в хорошій якості в YouTube та відмітьте мій канал. А ще я дуже сильно вибачаю, що мене не було так довго часу, але на це є поважні причини. Також друга частина минулого відео на моєму каналі вийде, але трошки пізніше. Ну а на цьому все. Всім па-па, літерки!